Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. До початку заняття пропоную подивитися казочку про язичок. Дітки, всі частини обличчя, губи, зуби, піднебіння, язик допомагають нам вимовляти різні звуки. Які звуки ми вивчили на минулих заняттях? Так, звуки А, У. Як ми називаємо звуки, які ми можемо заспівати? Правильно, голосні. Тож пропоную заспівати кожен голосний звук. А, О, У, Е, И, І. Дітки, що вам допомогло вимовити ці мовні звуки? Так, губи, язик, горло, зуби. Оскільки ми маємо ці органи, ми можемо говорити. Дітки, пам'ятаєте, я вам розповідала, що звуки об'єднуються в слова. Словами ми розмовляємо. Ми можемо про щось розповісти. Перше слово, яке ми в своєму житті сказали, це мама. Воно легко вимовляється і тому воно є першим. А ще ми дуже любимо свою маму, тому раді з маленького віку називати її так. А яке ваше найулюбленіше слово? Чому воно найулюбленіше? Це слово довге чи коротке? Довге слово ми вимовляємо довше, а коротке – швидко. Наприклад, кіт – котячий, сон – спросоння, яма – глибокий. Це все слова, і вони відрізняються одне від одного. Саме тому ми можемо говорити про все на світі. Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію. Скажіть, хто зображений на малюнку? Так, на малюнку зображені братик, сестричка і немовля. Що вони роблять? Правильно, вони сидять на килимку. Яка погода? Молодці, погода тепла. Що лежить біля дітей? Так, біля дітей лежать кубики, ведмедик. Який настрій у дітей? Правильно, у дітей веселий настрій. Вони раді бачити один одного і бути разом. Зараз я опишу картину, а потім це зробите ви. На малюнку братик, сестричка і немовля. Вони сидять на зеленій траві. На вулиці тепло, сонячно, напевно, літня пора. Біля дітей лежать кубики та ведмедик. Дітки раді один одному, адже вони братики і сестрички.
Пропоную побудувати вам свою розповідь запитаннями-підказками. Хто? Де? Яка погода? Що лежить біля дітей? Який у дітей настрій? Наостанок пропоную доповнити лінії на кубику, якими гралися братики і сестрички, простим олівцем. Отже, дітки, за допомогою чого ми можемо розмовляти? Як ми називаємо звуки, які ми можемо заспівати? У що об'єднуються звуки? Які бувають слова? А наше заняття закінчилося. До побачення!